За інформацією видання Axios, під час телефонної розмови третього липня Путін дав зрозуміти Трампу, що, мовляв, за шістдесят днів планує вийти на адмінкордони областей, частина територій яких захоплена. Тобто Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської та Сумської. Пізніше американський лідер озвучив термін посилених дій С Ш А через п'ятдесят днів. По факту бачимо посилені дії ворога з акцентом на Покровському та Новопавлівському напрямках. Паралельно окупанти концентрують удари по логістиці вглиб від Костянтинівки до Краматорська та далі. Тепер докладніше про ситуацію на лінії фронту. На Сумщині ситуація напружена. Після звільнення Андріївки українські захисники відбивають штурми супротивника. В районі Кіндратівки триває зустрічне протистояння. Сили оборони ведуть штурмові дії, намагаючись остаточно вибити окупантів з села. Найбільшу інтенсивність ворог демонструє в районі Юнаківки. Окупанти штурмують населений пункт, намагаючись вийти на оперативний простір. На півночі Харківщини найбільш інтенсивні бої тривають в районі Вовчанська. Ворог намагається форсувати річку Вовча та закріпитися на її південному березі. Проте Сили оборони України нищать переправи. Водночас українські підрозділи ведуть штурмові дії в центрі міста. Напружено і на схід від Вовчанська вздовж кордону. Окупанти намагаються розвинути наступ в напрямку Мілового. На північному фланзі від Куп'янська окупанти намагаються штурмувати українські позиції вздовж лінії Редьківка-Кіндрашівка. Втім, вже місяць супротивнику не вдається суттєво просунутись вперед. Темп наступальних дій періодично знижується, що свідчить про втрати та виснаження ворожих підрозділів. На Лиманському напрямку противник продовжує здійснювати штурми в напрямку населених пунктів Карпівка, Зелена Долина, Ямполівка. Однак наразі окупанти не мають достатніх ресурсів для виходу на Лиман. Сили оборони використовують паузу для перегруповання і зміцнення оборонних позицій, готуючись до можливого відновлення активних дій противника. Ситуація в районі Часового Яру залишається стабільно напруженою. Найгарячіше у південно-західних районах міста. Загарбники штурмують, зазнають втрат, відходять назад і так по колу. Зазначимо, що Часів Яр залишається стратегічно важливим пунктом, блокує росіянам шлях для розгортання наступу в напрямку Костянтинівки. В районі Торецька тривають запеклі бої. Російські окупанти атакують як північніше міста в районі Диліївки, так і південно-західніше. Не маючи змоги прорвати оборону Сил оборони України в районі Щербинівки, противник намагається діяти за межами населених пунктів. Тепер мета – вийти до Клебан-Бицького водосховища, а тоді перерізати комунікації українського угруповання.
Найгарячіший напрямок фронту – Покровський. На півночі цього відтинку загарбники прагнуть вийти на оперативний простір, щоб надалі взяти під контроль логістичні шляхи в напрямку Костянтинівки. Запеклі бої тривають в районах Олександро-Калинового, Яблунівки та Попового Яру. Агресор постійно нарощує інтенсивність ударів, кидаючи в бій нові підрозділи. На півдні Покровська супротивник продовжує тиск в районах Піщаного та Шевченка. Усі спроби окупантів прорватися в районах Котлиного та Удачного закінчуються поразками. Тепер з нами на зв'язку італієць, офіцер шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Італійцю, вітаємо вас.
Вітаю, товариство.
Пропоную почати зі збору, оскільки ку ар-код і відповідний номер картки вже з'явився на наших екранах.
А, друзі, просимо вашої допомоги для збору броньованого автомобілю для мінометної батареї першого єгерського батальйону нашої доблесної шістдесят восьмої бригади. А, значить, виходячи із обстановки, що в нас логістика дуже під великим ризиком, а, просимо долучитися до збору на броньований автомобіль для забезпечення логістики та підвозу Б К, оскільки звичайні а, наші автомобілі, так звані пікапи, не витримують ударів еф пі ві-дронів. Тому будемо раді всім, хто долучиться.
Друзі, амбітна ціль, тож долучайтесь амбітними донатами, хоча пам'ятаємо, що малих донатів не буває. Італійцю, зрештою, ви на Покровському напрямку. Як виглядає загальна, скажімо так, тижнева картина тижня?
Буду відвертим, ситуація лишається напруженою, в деяких моментах навіть критичною, тому що ворог не полишає надії а, захопити місто Покровськ. Ворог е, старається просочуватися в міжпозиційний простір, оскільки дуже багато частин та з'єднань зараз займає оборону міста Покровськ в його околицях. Ну, тому е, деколи, скажімо, є і певні тактичні успіхи противника. Хлопці роблять титанічні зусилля, я не побоюсь цього слова, тому що зараз, перше, логістика затруднена, тобто важко просто заїхати в район виконання завдань. Друге, шквальний обстріл як артилерія, найбільше зараз це висока концентрація дронів. Як спостережників, так дронів, які скидають різні речовини, так званий газ зарін, і, відповідно, це еф пі ві-дрони, які стараються контролювати будь-який рух, будь-яка зміна обстановки. Максимальна увага противника прикута за силами оборони.
Покровський напрямок, ну, стабільно, м'яко кажучи, один із найгарячіших вже довгий час. Відповідно, логічно припустити, що росіяни саме туди кидають всього багато і все найкраще. Італійцю, якщо це так, то як воно все, все це виглядає і як все це застосовує ворог?
А, знову ж таки, ворог зараз працює малими групами. Якщо ми говоримо про відтинок лінії оборони нашої бригади, так, а, тобто це тільки піші штурми. Підвіз особового складу здійснюється на машинах далеко в район висування або, відповідно, на кросовиках, тобто мопедах, обрізаних нивах і тому подібне. Далі дуже велику відстань а, ворог долає пішки. Це поодинокі групи, тобто якщо раніше ми бачили навали там відділеннями, практично взводами, він пробує штурмувати, навіть я вам більше скажу, він може бути по пояс в болоті, долаючи різні броди, але все рівно він несе щось на собі. І от такими наступальними діями, ну, скажімо, просочуванням противника, які практично двадцять чотири на сім продовжуються, ворог отак накопичує, накопичує сили для потім інш, удару, наприклад, чи просування, чи штурмування тої чи іншої позиції. Вони це роблять за підтримкою, грубо кажучи, як артилерії, тобто часто по нас працює не тільки міномети, працює ствольна артилерія далекобійна, якої, на жаль, не хватає в нас, буду відвертим, щоб, скажімо, не дозволити ворогу навіть висуватися в наш бік. І, знову ж таки, повторюся, ворога в небі дуже величезна кількість. Мені здається, що пташок у небі не так багато зараз на Покровському напрямку, як різного виду безпілотних апаратів, як ударних, так просто розвідувальних, величезних, скажімо, літальних апаратів крило, які здійснюють розвідку та дорозвідку наших районів. І це все в комплексі, в принципі, в них працює кожен день нон-стоп. Щоб ви розуміли, кожен день знищується величезна кількість особового складу противника. І це продовжується день за днем. Ну, у нас нема скільки ресурсів та засобів, щоб робити зворотні, скажімо, такі ж кроки.
Буквально на днях росіяни почали жалітися на, цитую, рої дронів саме на Покровському напрямку. Прокоментуєте чи ні?
А, так, ми не будемо применшувати свої успіхи. Також наші підрозділи Сил оборони, в тому числі нашої бригади, здійснюють також ефективне ураження як броньованої техніки, як цих одноразових машин, назвемо так, які там обрізані «Жигулі», «Волги», які підвозять їх, ці же мопеди, кросовики, так і навіть поодиночні пересування противника. Це зараз така дуель, тобто хто кого, тому що, бачите, війна стала більш технологічнішою, і, відповідно, нам треба також перелаштовуватися до умов ведення війни, тобто більш літальними апаратами, такими як типу бомбер, скиди і тому подібне. Тому раніше, якщо ми противника недооцінювали, то зараз в цьому напрямку ворог також сильно, скажімо, виріс.
Італійцю, ще один приклад з минулого тижня. На Сіверському, щоправда, напрямку російська колона була розбита, коли просто пригальмувала біля струмка. Скажіть, будь ласка, чи будь-яка затримка на сучасному полі бою ось така фатальна?
Абсолютно погоджуюсь, це наша проблема, навіть враховуючи те, що, наприклад, в Покровську є асфальт, так? Якщо через Покровськ рухатись, то люба затримка, любе зниження швидкості – це вже велика ймовірність того, що еф пі ві-дрон тебе дожене. У нас дуже багато випадків, коли мої хлопці, повертаючись з позиції або їдучи на позицію, а просто людина, яка сидить в машині, вона просто їх збиває, тому що за ним летить там декілька штук. Тобто, ну, знову ж таки, хлопці <laughs> проявляють величезну мужність, величезну витримку, і, слава Богу, вона працює не гірше, ніж реби, тому що реби, на жаль, не можуть покривати всі діапазони, на яких літає противник.
Італійцю, дуже дякуємо вам за пояснення і за те, що знаходите для пояснень відповідний час. Друзі, вас же закликаємо долучатись до зборів. Нагадую, збираємо на бронеавтомобіль. Відповідно, без вас ніяк. Військовослужбовець, позивний «Італієць», офіцер шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Далі переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут основні бойові зіткнення відбуваються в районах Новохацького, Піддубного, Мирного та Шевченка. Супротивник намагається вести атаки широким фронтом, прагнучи вийти на кордони Дніпропетровської області. При цьому постійно змінюють напрямки наступу. Зафіксовано активне застосування безпілотників «Шахед» та «Герань» вздовж лінії фронту, а також використання кабів і касетних артилерійських ударів. Ворог продовжує наступальні дії в районі Кам'янського на Оріхівському напрямку. Запеклі бої тривають у селищі, де оборонці не дають противнику просунутись та опанувати висоти. Бої виснажливі, окупанти змушені вводити в бій нові резерви. Тепер з нами на зв'язку Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітаємо вас і дякуємо, що знаходите час.
Вітаю вас, вітаю глядачів. Слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, перше будемо цікавитись динамікою на напрямку і які акценти ворог робить в намаганні просунутись.
Ну, почнемо з того, що у нас два напрямки. Перший – це Запорізький, на якому два невеликих піднапрямки – Оріхівський і Гуляйпільський. І на цих двох напрямках за останніх декілька днів ворог дещо зменшив кількість е, бойових зіткнень, хоча не менше е, стало і обстрілів артилерійських, і ударів дронами камікадзе, і застосування ворогом авіації, зокрема використання ним некерованих авіаційних бомб і е, некерованих авіаційних ракет і коригованих авіаційних бомб, якими він завдає ударів по позиціях Сил оборони і по прилеглих до лінії бойового зіткнення населених пунктах. Щодо іншого напрямку, це напрямок Придніпровський, то на ньому противник за останніх декілька днів значно активізувався і намагається захопити плацдарми в Дніпровській острівній зоні, проводить свої штурмові дії ну, майже по всій зоні, починаючи з півдня, де острови Козулиський, Забич, Нестрига, включаючи такі острови, як Білогрудий, Великий Потьомкін, і закінчуючи ситуацією коло е, Антонівських островів, зокрема Антонівського автомобільного і залізничного мосту, де традиційно противник намагається відсунути Сили оборони України і зайняти тут плацдарми для того, щоб застосовувати різні види озброєння по нашому правому берегу.
Пане Владиславе, коли говоримо про південь, звісно, ми маємо на увазі в тому числі більш високу температуру повітря. Питання буде в тому, який відбиток накладає спека на сторони, ті, що атакують, і сторону, що обороняється.
Ну, дійсно, спека вона у нас дещо, температура вища, ніж на решта території України. Тому в першу чергу це впливає на те, що ворог застосовує такий підлий прийом, як удари саме запалювальними боєприпасами, і часто після таких ударів, після таких обстрілів виникають великі пожежі. Крім того, останнім часом противник е, почав проводити свої бойові дії, свої штурмові дії, бойові зіткнення в більш, скажімо, е, ну, в холодну частину цієї спекотної доби. Е, це вночі, коли, е, скажімо, коли починаються такі, е, ну, період сутінок.
Пане Владиславе, і те, що ви вже почасти розповідали, я маю на увазі ось це тероризування ворогом населення шляхом постійних артобстрілів, застосування супротивником кабів, Б П Л А, Еф Пі Ві. Це, на вашу думку, це частина загального військового задуму на ділянці, чи це окремий трек впливу на цивільне населення?
Е, ну, скажімо, противник, е, він намагається в нас просунутися теж, але це йому не вдається, тому він вибирає тактику, це тактику спаленої землі. Тобто він завдяки застосуванню різних видів озброєння, там, починаючи, як я казав, з коригованих авіаційних бомб, закінчуючи там артилерією, дронами, він намагається Спалити і зруйнувати повністю, по-перше, ті наші позиції, щоб там не залишалось жодного укриття, жодної, скажімо, там навіть щілини, де можна сховатися і тримати оборону. І вже потім, коли на позиції фактично немає нічого і там немає як її тримати, він хоче зайти на цю позицію і закріпитися. Проте йому і закріпитись там немає де, тому що Сили оборони України знищують всі групи, які туди заходять. Ми відповідаємо тим, що ми не тримаємо позиційну оборону. У нас маневрена оборона, ми запускаємо противника на певні ділянки і потім його знищуємо.
Пане Владиславе, дуже дякуємо вам за пояснення та за те, що інформуєте. Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України.